На перші наші ряди.
Ну що ж, дорогі дітки, доброго дня вам всім. Доброго дня. Хто мене бачить, отак рукою. Можна? Хто чує, отак рукою. Прошу. Чуєте і привіт, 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 привіт. Ви тут є, да? Я до вас зразу з завданням. Я до вас зразу з завданням. А я до вас зразу з завданням. Можна? Як ви думаєте, що я тут приніс вам в торбинці? Подарунки. Добре, да. Всі люблять подарунки. Хто любить подарунки? Ну, я побачу, як ви будете слухати історію, щоб потім питання подарунків вирішувати. То що у мене тут в торбинці? Подарунки. А що саме? Ану, давайте попробуємо доторкнутися через торбинку і попробувати. Так. Є ідея, не говоримо її. Просто пробуємо. Пробуємо, пробуємо, що ж це за ідея, не говоримо. Не говоримо, але пробуємо, що це за ідея. Ану. Є, так? Так, хлопці ще. Пробуємо. Всі попробували? Три. Зараз ви відповісте на 3-4. 3-4. Прошу, тепер тоді всі мандарини. То що там є? Що там є? Сливочка. Тверді нектарини. Дуже тверді, тяжко тверді нектарини. Прошу? Поробка. Прошу? Сливки тверді? Я не думав, що це так буде складно. Друзі, це звична картопля. А хто з вас любить картоплю? Печену?
Любить, да? Я хочу вам зараз розказати реальну історію про 6 картоплин, яка відбулася у 2000 році. Її розказав один чоловік. Він відповідав в той час за дитячий християнський будинок, в якому було близько 30 дітей. Діти, які були віддані в цей будинок, бо не мали батьків. А в ті роки, в той час, в Києві, в тому місці, де знаходився цей будинок і діти, була складність харчування. І настав такий момент, що не було що дати дітям їсти. Вже він, що мав з дому, приніс, вже працівники, які з ним працювали, принесли все, що було, з чим могли поділитися. І настав такий день, що не було що дати дітям їсти. І от він вирішив, молячись до Господа, поїхати додому в село до батьків і попросити 4 мішки картопель, щоб вони могли дожити до нової картоплі. Бо це була така пізня весна, коли люди вже картоплю всю посадили, а нової ще не було. І коли він приїхав в село до своїх батьків, попросив у них картоплі, батьки сказали, у нас залишилося всього 4 мішки картоплі. Можемо поділитися 2, а 2 залишимо собі, щоб мати що їсти до того часу, поки вродить нова. Він зрозумів, що не досягнув того, чого хотів, чого потрібно. Засмучений йшов по селі. І ось якось він зустрівся на дорозі з пастором в цьому селі. Пастор каже, чого такий сумний? Він каже, ну ти знаєш, от не склалися обставини. Приїхав взяти картоплю, нема чим дітей годувати. Пастор каже, а ти прийди сьогодні до нас на вечірнє богослужіння. Прийшов він на вечірнє служіння, розказав про ситуацію, а ранком до його будинку почали люди зносити картоплю зі всього села. Хтось торбинку, хтось півмішка, хтось відро, хтось дві. До вечора назбирали 24 мішки картопель. Чудо? Чудо. Але це ще не велике чудо.
Бо він тоді знову опинився в новій ситуації. З новою проблемою зіткнувся. Він приїхав легковим автомобілем, куди можна покласти максимум 4 мішки картопель. А куди покласти 24, щоб завести з Західної України на Київ? Проходить сусід, каже, що ти тут? Збираєш картоплю? Займаєшся заготовкою? Та ні, каже, знаєш, отака ситуація. Приїхав сюди, щоб взяти картопель для дитячого будинку, а село знесло 24 мішки. Не знаю, як довести до Києва. Чоловік каже, так от у мене завтра вантажний автомобіль їде на Київ, пустісінький, звідти товар буде брати. Я тобі його завезу. Чудо! Ранком почали загружати машину, і коли вже був завантажений останній мішок, підійшла додому старенька вдова, якій було вже 92 роки. І вона принесла 6 картоплин. Принесла в торбинці 6 картоплин і каже цьому чоловікові: на, сину, візьми для тих діток і для Ісуса. Я мала 12 картоплин, залишила 6 собі, а 6 віддаю тобі, щоб ти завіз дітям. Ні, каже чоловік, я цього не зроблю. Як я заберу від вас двохтижневе харчування? І а що ж ви будете їсти? Я просив 4 мішки, дали 24, у вас не візьму. Ні, сказала вдова, дав би Бог мені хоч з тих 6, що вдома залишилося, доїсти за життя. Візьми, хай нехай це буде для Господа. Взяв він окремо цих 6 картоплин, сів в автомобіль свій і поїхав. Позаду поїхав вантажний автомобіль, і так він приїхав в дитячий будинок. І розказав оцю історію дітям. Окремо на обід зварили 6 картоплин. Поділили їх на невеличкі шматочки, і він сказав: діти, такої картоплі ви не їли ніколи. І, може, їсти вже більше ніколи не будете. Вдова принесла в храм свій денний прожиток, і Христос потурбувався про неї. Ось вдова села принесла тижневе харчування. Кожен день вона мала їсти одну картоплю, в неї було 12, вона 6 повернула.
І коли, каже він, наїлися, ми з'їли цих 6 картопель, наїлися всі діти і 5 дорослих людей. І більше вже нічого не хотіли їсти. І навіть на вечерю ніхто не приходив, бо відчували ситість аж до ранку. На другий день мама цього чоловіка зателефонувала і сказала: рівно тиждень прожила ота жінка, яка принесла тобі 6 картопель. Який висновок ми можемо зробити з цієї історії? Потрібно ділитися. Прошу.
Що жінка ще 6 принесла.
Жінка 6 принесла. Прошу.
Треба так ділити, щоб ніхто на нього не сварився.
Щоб ніхто ні в чому не красти, нічому не мали нужди, да? Прошу.
А люди йому дали 24 мішка.
Да, люди йому дали 24 мішка. Бачите, дітки, в чому суть? Навіть якщо ми мало, ми можемо поділитися. Да? Дивіться, як в чому суть цієї історії. Прошу.
Треба довіряти Богу.
Богові треба довіряти. І дивіться, який урок для вас, дорогі діти. Який, діти, урок для вас. Ви от такі маленькі, здається, що у вас нічого немає. А виявляється, навіть ви можете щось таке віддати, чимось так послужити, що комусь це буде приємно і необхідно. Не треба бути досить багатою людиною, щоб послужити для Господа і для нужденних. Амінь. Хай Бог нас всьому благословить. Будемо молитися про це? Давайте помолимося. Прихилимося. Ти хочеш помолитися? Іди помолися. Іди до мене помолися. Давай.
Бог зроби, щоб нічого не сталося, війна закінчилась, щоб був мир. Все було нас на На небі гарно.
Амінь. Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти турбуєшся про нас. Маючи цей приклад, Господи, бачимо, що для Тебе немає нічого неможливого. Благослови наших діток, які сьогодні серед нас, щоб вони могли, маючи цей приклад щедрості, а особливо приклад Твоєї щедрості, коли Ти віддав себе заради нашого спасіння, вони готові були послужити вже з дитячих літ і поділитися з тими, в кого є потреба в чомусь. Благослови нас, дорослих, в тому, щоб ми могли бути добрим прикладом для них в цьому. В ім'я Ісуса. Амінь.